Замовила людина в Китаї телефон. Ну, пломба була, я зірвав пломбу. Телефон прийшов, грубо кажучи, один раз включився і все. Я телефон розібрав. Ну, телефон видно, що відновлений, там пломби на болтах порвані і так далі. А тепер дивіться, що саме цікаве, що з платою. Защитних екранів нема. Тут часть слоя плати порвана. Телефон не передає, але тут такі м'ятини прям, знаєте, здорові м'ятини. Ну, тобто телефон був жорстко битий, його попробували встановити і так продали. Тепер дивіться, що на другій стороні. Тут як, якби є там кусок термопасти, <laughs> на корпусі взагалі нема, тобто контакту не було. Але настільки м'ятини великі, я, чесно кажучи, блін, ну тут, естественно, на модулі зв'язку взагалі защитного екрану нема, теж е, трошки порвано. Блін, жалко, телефон не передає, щоб ви побачили, що тут за м'ятини. Ну тут такі м'ятини прям до самого основання плати. Вот так от. Ну, я думаю, що бачите. Вот так от і купуй, блін, телефон в Китаї. Ну і це, якби повністю заказав новий телефон чоловік. Вот таку от фігню купила людина. Представляєте собі?